Мислення. І це прості уроки для психологів-початківців або не психологів. Спочатку формат був психологія для непсихологів, але великий успіх серед студентів дозволив змінити. Тому визначення, що таке є мислення? Те визначення, яке звучить в Вікіпедії. Я це зачитаю. А, мислення – це процес перетворення фактів, інформації, емоцій тощо на цілісне і упорядковане знання. Мислення є фундаментальною властивістю людини, і через цю фундаментальність йому важко дати означення, спираючись на прості поняття консенсусу щодо того, як визначати і розуміти мислення немає. Тобто, якщо ми читаємо Вікіпедію, то консенсусу щодо того, як означати мислення, немає. Хоча є безліч трактувань, підвидів і так далі. І про підвиди ще для студентів. Там наочно-дієве, наочно-образне, словесно-логічне, теоретичне мислення, дискусійне мислення, практичне мислення, творче мислення. Це все ж таки для студентів окремо. А сьогодні більша частина мислення, як це може сприймати практикуючий психолог. Отже, приходять клієнти. І головний їх запит – це «я думаю». Коли питаєшся, що відбувається в житті, вони кажуть «я думаю». Думати – це процес мислення. Але якщо ви слухали Вікіпедію, то це цілісно сприймати інформацію, в тому числі і емоційно. І у більшості моїх клієнтів, ну, сказав би, людей, але, можливо, є інші, просто вони до мене не приходять. Процес мислення є порушений, тому що емоційної складової там немає. Тобто аналіз інформації, який є, він спирається на е, факти, які були досить давно, на події, які були давно, на емоції, на свій травматичний доступ, досвід, який був давно. І тоді тут і зараз цілісного мислення немає. Воно відсутнє. І тому неможливо сказати, що таке мислення.
Як ним розпорядитися? Адже простий приклад. Якщо <clears throat> дівчина в активному пошуку, і ну, вона ж думає про це, що вона мислить, якого чоловіка їй потрібно знайти. Але якщо вона знаходить якогось, і цей чоловік говорить будь-що, будь-що, що зачіпає її емоційну сферу досвіду, мислення виключається. Вона каже, ні, все, це не такий, це козьол, маньяк, я хочу нормального. Як працює мислення? Цілісно. Там, де нема цілісності, там мислення фрагментарне. Фрагментарне мислення, а, це призводить, призводить до неврозів. Накоплення неврозів, в свою чергу, до психозів, ну і до психічних захворювань. Тому процес мислення як таковий є фундаментальним. І тут з Вікіпедією я погоджуюся. А чим далі приклад? Якщо дівчина отримала діп, діпфейк, фото пеніса, зразу ж там видалила того мужчину, що їй послав, заблокувала, але саме фото вона зберегла, і воно їй сподобалося. Вона зберегла, поділилася з подругами і каже, ну, є чим похвастатися. От. І питання про мислення. Тобто є якась травма дитинства, яку потрібно зреагувати. Вона це зреагувала. А є якісь емоції, які йдуть окремо. І от поки немає усвідомлення цілісності, процес мислення відсутній. Для того, щоб мислити, потрібно аналізувати різні факти. Те, що було колись, те, що є зараз, і те, що я зараз до цього відчуваю. Це те, чому не вчать в школі, не вчать в інституті, але це те, що відбувається на сесіях з психологом. В простому випадку, оте велике мислення, правильне мислення, да? Тому що ай к'ю, що таке ай к'ю? Інтелект, який можна порахувати, здорово, порахували тестами, визначились, а, але якщо подивитися на успішних людей, то інтелект у них не такий вже й високий.
Тоді включається якийсь компонент інший. Стоп. Як же ж так от? Тому що таке свойство, як емоційний інтелект, а воно не виражається в тестах. А саме емоційний інтелект являється запорукою успішності людини в житті. Емоційний інтелект являється успішності побудови хороших партнерських стосунків, побудови будь-яких стосунків. Тому що емоції, вони правлять світом. І для того, щоб бути в тренді, мислення повинно охоплювати ті емоції, які є зараз. Третій приклад. Якщо приходить клієнт з панічними атаками, каже, тут в мене бізнес, я все розумію, я тільки не знаю, чого вони случаються, коли я заходжу там в великий магазин одягу. Це значить порушення зв'язків, порушення мисле... мислительних зв'язків. Це те порушення, яке заважає жити. Це те порушення, яке не дає можливості розвинутися і досягнути успіху чогось більшого. Тому, дорогі мої підписники, колеги, студенти, підсумовуючи, процес мислення є одним із фундаментальних. Він найважливіший. Але головне це не те, що пише Вікіпедія, чи не те, які підвиди є, а те, як ми готові сприймати цілісну картину, опираючись на ті емоції, які є зараз. Тобто, колись була якась подія, були якісь емоції, а зараз які? І якщо ми спираємося на емоції, які є зараз, співставляємо його і дивимося в майбутнє, це є найкращий процес мислення психічно здорової людини, чого особисто і я вам бажаю. Ах. Побачимось!